Пані Ларисо, слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
І, і від питання політичних до питання мовного. Насправді виник такий скандал. Дуже часто це буває якось у кав'ярнях, це буває у закладах, це буває десь так, нібито віддаленіше. Того разу це сталося у школі. Олена Федченкова викладає англійську мову у Житомирському ліцеї номер двадцять п'ять. І громадська організація в Житомирі «Все робимо самі» надіслала скаргу до департаменту місцевої освіти та освітнього омбудсмена, у якій просить відсторонити вчительку від роботи. І тут можна було би подумати логічно, напевно, через те, що вона говорить російською, чи зневажає тих дітей, які говорять українською, і говор, і каже до них спілкуватися на, на общепонятном, але ситуація зовсім інша, начебто через те, що вона психологічно тисне на дітей, які спілкуються російською. І одразу тут зацитую, аби ввести в контекст, що означає, на їхню думку, психологічно тиснути. Це означає те, що ця вчителька, пані Олена, так, вчителька англійської мови, написала у Вайбері, в спільно, ну там, де перебувають і батьки, наскільки я розумію, напевно, без учнів, без, лише батьки. Шановні батьки, мова спілкування в школі на уроці та в позаурочний час українська. Мова спілкування на уроці англійської мови англійська або українська. Не розумію мову вбивць. Так вона відреагувала. До речі, в тому плані її, на щастя, підтримав директор ліцею, який також підтримує таку позицію. Пані Ларисо, які ваші думки з цього? Що можете сказати?
Я можу дуже багато з цього сказати, тому що я втаємничена в м, такий один процес, який е, убезпечував нас, Україну і українців від такої ситуації. Ну, вчителька молодець, директор молодець, е, це все зрозуміло. Але я втаємничена в ту ситуацію, у нас у законодавстві можна було е, на момент прийняття закону про освіту, е, ця ситуація мною обговорювалася і відкинута була. Що за ситуація і які люди за цим стоять, що зараз ми вигрібаємо? Ну, от, власне, те, що відбувається, це в Житомирській школі, так відбулося, нам стало відомо. А насправді це відбувається в багатьох школах і в Україні. Отже, так, якщо коротко, бо насправді історія кілька, кілька років тяглася це. Писався закон про освіту. В законі про освіту була стаття «Мова освіти». І ця стаття складалася з багатьох пунктів. Я тоді входила в комісію із застосування української мови у всіх сферах життя при Міністерстві культури. І взагалі, як громадська активістка, я приходила в Міністерство освіти з іншими активістами мовними, зокрема з адвокаткою, директоркою адвокатської агенції Оленою Розадовською, яка дуже добре розумілася в тонкощах юридичних, я не просто так від себе щось там вигадувала.
Зараз вона в З С У, до речі, з Максимом Потапчуком, директором культурної фундації чи головою культурної фундації, зараз він в З С У. З багатьма активістами ми приходили, мали можливість сидіти на засіданнях Міністерства освіти, яке готувало текст закону про освіту. І, власне, в статті сім «Мова освіти» я звернула увагу, а на цих засіданнях була присутня завжди міністр освіти Лілія Гриневич, її два заступники, Ковтунець і Хобзей, трійка така свята, всі зі Львова, до речі. Був завжди присутній Юрій Кононенко, він на той час був директором департаменту середньої дошкільної освіти. І от при цьому керівництві я зазначала, їм в очі говорила, ми дискутували, і це при свідках, що я сказала їм, що рядок сьомої статті, цим рядком починається сьома стаття, от я зараз це по пам'яті е, е, озвучую. Освітній процес в державних і комунальних закладах відбувається державною мовою. Я їм сказала, що цього речення, цього пункту мало, тому що освітній процес вчителі у школах розуміють по-різному. Освітній процес для більшості вчителів – це уроки, а перерви, позашкільні заходи, лінійки – це для них не освітній процес. Якщо вони що думати, то так воно є. І вони будуть розмовляти якою хочеш мовою, лише не українською. Нам треба себе убезпечити від цієї ситуації. Я не просто критикувала їх, я почала вивчати законодавства інших країн, освітнє законодавства, як у них це питання вирішене. І знайшла відповідь в канадійських статутах української школи. Мені канадійські вчителі, бо я клич кидала у всьому світу, і мені українці з усіх країн допомагали тоді. І канадійці мені кажуть, у нас є такий пункт. Він дуже просто звучить: на території навчального закладу, а також позашкільних заходів поза межами школи, але в рамках шкільного процесу, робочою мовою є українська мова. І все, це вирішує всі питання. Тобто на території цього навчального закладу. Я прийшла з цим пунктом в Міністерство освіти, ще коли готувався законопроєкт, ще коли можна було вносити туди, що хочеш, які хочеш правки. І виклала цей пункт перед ними. <clears throat> На що мені Лілія Гриневич персонально, в присутності інших сказала: пані Ларисо, не вигадуйте, ніхто з учителів не ділить освітній процес на перерву і уроки. Усі розуміють, що освітній процес – це все, що відбувається у школі, а ви собі надумаєте якусь е, проблему. І всі три люди, четверо людей Так? Гриневич, Хобзей, Ковтунець і Кононенко, вони відкинули цю правку, вони були начальство, і юристи готували цей зміст, чи хто їм там готував, я не знаю, підпільна якась організація російська готувала цей закон. Вони, ну, це я не стверджую. А от ці люди відкинули цю правку, не врахували її і подали цей текст у Верховну Раду Комітету освіти. Я хочу втаємничити цей процес наших слухачів, тому що не всі розуміють, як процедури відбуваються. Верховна Рада ділиться на комітети. Комітети профільні, кожен займається своїм напрямком. Комітет культури культури, комітет освіти освіту, бюджетний комітет бюджету, міжнародні відносини між вони там займаються. Тобто кожен фахівець своєї справи і законопроєкти відповідної тематики готує комітет, а потім виносить готовий документ на голосування у сесійну залу. Дуже рідко, коли в сесійній залі можна внести з голосу якусь правку з трибуни, і е, сесійна зала її сприйме, тому що сесійна зала в цей момент вона вже довіряє, що комітет попрацював, там фахівці вже все опрацювали, помічники все вилизали, документ уже готовий. Хтось у цій сесійній залі, не знаю, там комікси розглядає, хтось пішов у буфет, хтось вийшов на перекур і десь там в кулуарах якісь свої справи між собою вирішує. Внести з голосу правку в сесійній залі дуже складно, але це можна зробити в той момент, коли ти документ з Міністерства освіти поступив у комітет освіти. І от протягом десяти, там, чи, здається, п'ятнадцяти по законодавству, я вже не пам'ятаю, це по закону, так, протягом, там, умовно, десяти днів можна подати правки до цього тексту, щоб комітет освіти розглянув ці правки і поправив цей текст перед тим, як виносити на перше читання у сесійну залу. І от я швиденько, побачивши цей текст, що вони не внесли нашу правку, оця територія, на території школи мовою робочою є е, українська мова, ми швиденько, я звернулася, я не маю права подавати правки, не має права звичайна людина. Законодавчою ініціативою ну, володіють, як наділені тільки президент, Кабмін і народні депутати. Відповідно, я бігом до народних депутатів знайомих звернулася, сформулювала їм цю правку, і вони всі там, і ці народні депутати багато, боже мій, це все в документах є, це і Мусій, і Білозір, і Ярослав Лесюк, і всі свободівці на той час, Головко, Іллєнко, Кошулинський, там, ну, ну, тобто дуже багато людей подало правку комітет освіти, щоб внесли цю правку, що на території навчального закладу робочою мовою є державна мова. Крапка. І це вирішує всі питання, чи це перерва, чи не перерва, чи це екскурсія, бо також і заходи поза шкільною територією, але в рамках шкільного освіту, якщо це відбувається. Я намагалася зустрітися з комітетом освіти. Комітет освіти складався всього лише з семи людей. Тобто не, не треба було шукати, я не знаю, пів Верховної Ради. Е, ну, щоб ви розуміли, що на той момент комітет Верховної, Верховній Раді комітет освіти очолювала Лілія Гриневич, яку забрали у міністр, у міністри. І замість неї виконував е, обов'язки голови комітету Співаковський Олександр Володимирович, який зараз є ректором Херсонського педагогічного. Е, також до комітету освіти належав Кремінь Тарас Дмитрович, який був головою комітету з питань дошкільної загальної середньої освіти, той, хто зараз омбудсмен. Також туди входив Кириленко Іван, який у БЮТі, бо ще є Кириленко В'ячеслав, який теж останню роль відіграв у цьому, Скрипник Олексій, і Констанкевич Ірина Мирославівна, і також Литвин Володимир і Поплавський Михайло. Оце всі люди комітету освіти, з якими я намагалася зустрітися, щоб пояснити їм, навіщо потрібна ця правка, бо вони були проти неї. Комітет освіти відмовився зі мною зустрічатися і відмовилися вносити цю правку. Я мала разом з Тарасом Кременем спільну знайому, поетку Лесю Мудрак. Я звернулася до Лесі, кажу: Леся, в тебе в друзях Тарас, я тебе прошу, влаштуй нам персональну зустріч, десь в кав'ярні, де-небудь. Мені просто треба поговорити, донести нашу думку нашої громадськості. На що мені відповіла Леся, що я їй передана і не хочу зустрічатися. Відповів мені, що е, це твоя думка не остаточна, тому що є громадськість, яка проти твоєї думки. А що ж це за громадськість, яка проти моєї думки? В'ячеслав Кириленко, який був віце-прем'єром на той час гуманітарних питань до дев'ятнадцятого року, він виконував ці обов'язки, він був своїх кишенькових громадських активістів. І він посилав цих громадських активістів на підтримку своїх однопартійців. Наскільки був В'ячеслав Кириленко однопартійцем? З Лілією Гриневич Народний фронт, з Парубієм Народний фронт. І от коли їм треба було вирішити питання свої, вони приходили ці громадські активісти від В'ячеслава Кириленка, часто з ним разом, він не цурався самому явитися на такі засідання. І ці громадські активісти виступали проти нас, громадських активістів, і створювали для них думку, що думка громадськості розділилася. Чому? Тому що оці громадські активісти – це ніцоївці, а ото громадські активісти справжні, і вони за громад... за людей, і вони проти цих ніцоївців. І от чому тоді створилась така ситуація, що вони були проти цієї, ну, на мій погляд, абсолютно божевільної правки, але дуже корисної. Тому що діти, і вчителі, і, і персонал, і батьки, вони всі би розуміли, що на території оцього закладу, тобто є таке місце, така територія, де тільки повинна звучати українська мова. Ну, звичайно, крім англійської там на уроках, це зрозуміло. Але є територія, де тільки українська мова. А потім з часом розширювати межі кожної школи, кожної території, кожного садка, і це злилося на територію всієї України. Розумієте, це автоматично перейшло е, українська мова в правило спілкування на дворі українською мовою. Однак оці люди, яких я вам назвала, вони відкинули оцю правку, яку нам порекомендували канадійські е, вчителі, вони її просто їх швирнули, як сміття. Я не знаю, як їм зараз живеться, вони всі прекрасно прилаштовані, Лілія Гриневич десь зараз там був проректор, чи Буряченка, чи де там в університеті. Всі інші чудово себе почувають. Я не даремно назвала ці прізвища, я не боюся, що вони там в суд за наклеп подадуть, чи що, тому що це не наклеп, у мене купа свідків. Так само їм допомагав Парубій, прикривав їх всіх головою Верховної Ради. Взагалі з мовним законом він такий шахер-махер зробив, колись у нас з вами буде про це ще розмова окрема. От. Тому в мене до вас прохання, а запитайте їх напряму. От я вам прізвище озвучила. Зв'яжіться з ними і спитайте, чому вони тоді так зробили? Бо якби в законі про освіту був цей маленький пунктик, що робочою мовою на території навчального закладу, а також позашкільних заходів в рамках шкільного освіту, робочою мовою є державна мова, це б зняло на сьогодні всі питання. Не було б оцих звернень, не було б вашого питання до мене, не було б в Україні оцієї ситуації. А вони, ну, оце вони, вони до цього привели.
Це точно. Я, знаєте, в мене виникла така думка, як мало ми знаємо, але мене справді вражає, що чомусь в Канаді ті українські школи, вони якісь більш, ну, наступальні, і для них, мені здається, це навіть це, це на рівні а, аксіоми, тобто їм не треба нічого доводити. А тут, здавалось би, люди україноцентричні, здавалось би, зі Львова, здавалось би, зі Заходу, які мають все розуміти, натомість вони блокували таку важливу правку, хоча, знову ж, це винятково... Знову ж, я переконуюсь в тому, наскільки важливі слова і як важливо називати правильно всі процеси. Тому що, справді, якщо б в нашому законі України про освіту було, була ця правка, і все-таки вони б проголосували, і це під пунктом пішло, то зараз би дуже легко було оскаржити такі певні рішення. Я думаю, що таких рішень би зовсім не виникало. Дуже прикро з цього, з цього приводу, але дякую вам, що поділилися цим, такою секретною, дуже цікавою інформацією. Так.
Мені особисто дуже сумно, насправді, що я виявилась права, бо я їх попереджала, що вони закладають, і це не одна міна у цьому законодавстві, і вони всі просто у нас зараз про неї розмова, і вони всі спрацювали, всі, про що я попереджала, з Іриною Дмитрівною Фаріон я спілкувалася, вона мене абсолютно підтримувала.
Угу.
Е, <clears throat> вони спрацювали, і мені від цього сумно, а не радісно, що от я була права. Але найсумніше, найприкріше мені було те, що я повинна була воювати зі своїми. Я думала, що вони свої. Ми ж після революційної гідності одна ж бульбашка, ми ж всі стояли на Майдані, це ж наша влада прийшла після революції. І тут раптом вони в кабінетах робили отакі, ну, зі сцени виступають, б'ють себе в груди, що вони такі патріоти, а в кабінетах ну, отакі якісь, ну, роблять абсолютно, як там оці російською мовою, ну, протидію, одним словом, не хочу сказати.
Угу.
Бо українською мені не, не... Мені було страшенно сумно, що я змушена воювати проти своїх, і справді в очах, ну, і їх, і інших українців виглядає, як, ну, я ворог якийсь, який сварюся і своїми, ну, ти ж пішла, що е, дитяча письменниця там сварилася. Та, я сварилася за нашу спільну справу, яка, врешті, бачите, вилилася в такий негатив, на жаль. Тому я би дуже хотіла, щоб їх попитали. Вони з цього приводу думають.
Угу.
Я думаю, що багато з них навіть взагалі не зрозуміє, про що мова. Для них це все було така пиль. Для них це все було таке... Ой, Боже. Вони там зовсім інші питання вирішували, а тут з якоїсь території школи до них прийшли.
Угу. Так, так знаєте, і трохи перериваю з вами зв'язок, але так знаєте, і, і росіян не треба. Що хочу запитати, пані Ларисо, ви зараз в Києві перебуваєте, правильно?
Так, так.
Е, як справи з мовою у столиці? Які тенденції бачите? Чи часто чуєте російську, чи чуєте, чи ні? Е, як ці процеси ви сприймаєте? Наскільки багато української мови в українській столиці?
Київ живе хвилеподібно. День вийдеш, навколо суцільна москальня. День вийдеш, серце не нарадується, батьки українською, українською. На третій день ходиш, знову суцільна москальня, особливо не очікуєш, коли там батьки з маленькими дітками, москальською мовою. Я дивлюся уважно. Я не мовчу. Я, звісно, це, я втрачаю здоров'я на цьому. Я приходжу, я, мені погано, мене трясе, мене, ну, це ж нервова система все розхитується, але я не мовчу, я прошу переходити всіх на українську мову в моїй присутності. Звісно, мені розповідають про те, що вони мають права. Я сказала, але я теж маю право. І ваше право на моє право вирішене в законодавстві. Публічний простір українською мовою. Щоб у нас з вами таких суперечок не було, якщо я вас чую, то ви вже влізли в мій простір.
Це вже втручання в мій особистий простір. Для того, щоб такого втручання не було, переходимо на якесь середнє арифметичне. А цим середнім арифметичним чи цим взаємообумовленим варіантом є державна мова всюди. Тому я і в метро роблю зауваження, і на тротуарі, і десь. А ми ось на новій пошті смішна ситуація вийшла. На нову пошту прийшла, а між собою працівники розмовляли е, москальською мовою. Я їх постояла, послухала, мене верне від цього всього. От, а в мене не спрацював е, поштомат, і з працівнику пошти треба вийти зі мною на двір до поштомата, бо щось там в тому поштоматі Wi-Fi, нічого, чи що там. І от працівник іде зі мною, зі мною вже розмовляє українською. А я йому кажу, ви тільки що розмовляли е, в мене за спиною якоюсь іноземною мовою. А він каже, ну то я ж не з вами розмовляв, я розмовляв зі своїм другом, співробітником, а я кажу, але ж я цієї іноземної мови не розумію, а раптом ви мене обговорювали і обсміювали у мене за спиною. А він каже, та, ну добре, вибачте. Я йому просто сказав, що я ж сьогодні вже поштомат перевантажив. Ні, ну то я то сказала, <laughs> що вони говорили, але прикидаюся, отак іноді якоюсь дурненькою прикидаюся, іноді прикидаюся, а мене вже, якщо в нас ще є дві хвилини, дізнаюся. Вони ж давно зробили скандальна дітка, невменяемая, сумасшедшая, там ще якась там писательниця. А, так, добре. Ну, тому що я трішки побувала в окупації, застала, як москалі зайшли, бо я мене не в Києві застала окупація, ну, я виїжджала, лісами виїжджала від москалів. І е, я тепер у мене на повних правах, я кажу, слухайте, оце ви розмовляєте при мені, розмовляєте, які знайомі мені люди, кажу, ви при мені розмовляєте з мовою. І я була в окупації, я не можу чути цієї мови, у мене посттравматичний синдром, я що або йдіть, щоб я вас не чула, або в моїй присутності говорить українською мовою. Бо інакше у мене поїде дах зараз зірве, і я полізу видирати очі, у мене П Т С Р. Я розумію, що я отримаю від вас здачу, але роздиту мордяку будете теж мати ви. І вони так постоять, постоять, і або відходять, або починають українською, переважно українською починають говорити. А я сумасшедша тітка. Я не була сумасшедша, мені Я більше, що я особливо що не обманюю, у мене тригер на цю мову, я побувала в окупації, у мене П Т С Р, це все правда. Ну, типу, так ще поки не зривало, але було лішу.